Если один
Якщо один зачепиш, можуть відкритися всі, тому я дуже обережно.
Полтавка Тетяна Толстолуцька перевіряє поштову скриньку у під'їзді свого будинку. Живе тут жінка 47 років. Говорить, за цей час скриньки не міняли, а ремонт під'їзду робили у 1980-х.
Моей дочке, наверное,
Моїй доньці, мабуть, роки 3 було, зараз їй вже за 40. Тоді у під'їзді був косметичний ремонт, була просто побілка і пофарбували панелі. Ми хочемо поміняти двері, не вхідні, а ось ці, міжпід'їзні. Потім повністю, щоб нам це все поштукатурили.
поштукатурили.
На ремонт члени об'єднання співвласників багатоквартирних будинків назбирали 30% необхідної суми. Решту, ще 70%, хочуть отримати за міською програмою підтримки ОСББ, каже Анатолій Лисенко.
В проєкті наразі прописана сума, якщо я не помиляюсь, 345-350 тисяч гривень. Наша частка ОСББ складає всього 105 тисяч. Це реально. Ми знайшли ці кошти, залишилось тільки провести тендер, визначити підрядчика і почати роботи.
Програму підтримки ОСББ на сесії Полтавської міськради затвердили депутати у грудні 2019-го.
Оформляється заявка від будинку, виготовляється технічна документація, проект на те, що саме буде робитися, подається в управління ЖКХ, і потім управління ЖКХ готує пакет документів на профільну депутатську комісію і на сесію міської ради для того, щоб місто виділило цю суму співфінансування. Далі, коли прийнято це рішення, оголошується тендер, далі безпосередньо вносяться частками 70% місто, 30% співмешканці і виконуються роботи.
Документи щодо ремонту дому на вулиці Тимошенка до міськради подали наприкінці жовтня 2020-го, каже Анатолій Лисенко. А включити будинок до програми співфінансування депутати вирішили 19 березня цього року.
Не одна сотня ОСББ спілкується між собою. І от дивимося на результат хоча б одного будинку. Як тільки ми побачимо, що цей перший будинок пройде, ми зрозуміємо всю процедуру пройдену, так? Все, то я впевнений, що таких заявок будуть десятки.
За словами Олега Тертишника, дім на вулиці Тимошенка поки єдиний у місті, який подав заявку на отримання грошей. Водночас жодного ремонту за програмою не профінансували, каже членкиня комісії з питань містобудування та депутатка міськради Юлія Городчаніна.
Проблема в тому, що постійно змінюється або відсутнє взагалі керівництво управління ЖКХ.
На початку липня з міського управління житлово-комунального господарства звільнився начальник Сергій Сінельник. Як повідомив Суспільному телефоном нинішній виконувач обов'язків керівника установи Олександр Попенко, в управлінні готують документи для проведення тендера щодо ремонту будинку на вулиці Тимошенка у Полтаві. Коли саме його оголосять, поки, каже, не знає. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.